Останній рік усе патріотичне стало дуже модно. Ти вирішив також долучитися власне підзаробити на цьому тренді і зробив клатчі у вигляді кобзаря, у вигляді книжки. Помімо клатчі, ми ще зробили чехли для телефонів. Ми зробили ще непосередньо чехли для паспортів, Поэтому у нас багато всього а, Кобзарського, скажімо так, у зв'язку з модою на українське чи стало в тебе більше клієнтів як у одного з найвідоміших українських дизайнерів. А, могу сказать действительно да, потому что а, сейчас... А, а... Очень модно покупати українського дизайнера, ну і к тому же і э, очень вигідно, тому що все производство у нас в Україні і девальвація грівни прошла на 100%, а у нас ціни піднялися тільки на 20%. Чим дорожче долар, тим вигідніше купувати речі в українських дизайнерів. Я так розумію. Це вершиться правильно. Да. Ти всіх приголомшив своїм одруженням. Нещодавно ви відсвяткували вже другу річницю весілля, а поповнення в родині все немає. Коли ми працюємо над Этим вопросом, хотя на самом деле а, я считаю, что вначале нужно більше насытиться друг друга. Я еще не исчерпал, а, еще не наситився, еще не наелся своей супругом Аліни. Чи ти боитеся заводити дітей, тому що ще хочеться погуляти, ще не хочеться сидіти вдома з дитиною, всі ці прогулянки з візочком, краще, п'ятний вечір, а не вдома з'ясованним. Нет, на самом деле, я став дуже домашний, очень семейный, но а, скажу честно, Действительно, когда мы встречаем наших семейных друзей, ну там... З которыми ми общаемся. і когда я слышу, когда эти діти, когда не встраивають істерики, когда я слышу, як а, папа не засипають свят ночью і з мішками під глазами, потім ще йдуть на роботу, естественно, мені це пугает. Ну, а, реально, дітей ми хотим, І я думаю, що ну, через 2-3 години точно розродимося. Що подарували дружині на річницю, яка була зовсім нещодавно, це паперове весілля, так, друга річниця, бумажна свадьба. А, ну, Будет, пожалуй, банально, но это кольцо. Когда мы поженились, я и пообещал, что каждый год я ей буду дарить кольцо. Я, Касю, бручка, знать, о ком. Они обязательно с бриллиантом, обязательно из белого золота. Для меня основное, основополагающее чтобы кольцо было без шерховатости. Потому что я считаю, по фэншую это плохо.